Ай, ти красивий хлопчик, ай. Гарний. Ти гарний? Ти красотуля? Ти красотуля моя. Так. Я не можу тебе зараз випустити. Підемо пізніше гуляти. Добре? Добре? Ай, красавчик. Ай, красавчик. Ой ти. Ой ти. Ну покажись. Ой ти, красавчик. Оце така зараз у нас хатка. Да, Джек? Ну, треба її відремонтувати. Що ти оце наробив? Повигризав, кошмар. А скоро сніг випаде. Ну, що ти оце зробив, а? Що? Для чого ти погриз ото? Що? Як ви думаєте, хто у нього батьки? Я знаю, що він метис, але не знаю, хто в нього може бути батько чи мати. Це така хатка. Розібрали її. Ну, вже скоро буде завершення. Бачите, всередині знову утеплили. Бачите, який товщиною пінопласт внизу. І також там всі стіни. І Криша, ще самої криші нема, але тут уже пінопласт. Ми йому трошки уменшили цю будку, тому що до нього тут жили другі собачки, вони більші трошки були в 2 рази. І зробили, якби, як ото кажуть, горіще, <laughs> уменшили пространство, щоб йому було тепліше. Ну, він, звичайно, дуже багато наробив шкоди. Він тоді все тут і погриз, повитягав. І от тепер у нас такий двір. Треба все прибирати. Пінопласт кругом, все вирізали і робили таку будочку. Ну, скоро вам покажу, як вона буде готова. Оце вже хатка готова. Бачите? А гавкає він завжди. Чи птишка пролетить, чи дітки пробіжать, велосипед проїде. Він абсолютно на всіх гавкає. Як вам це чудо? Джек, він заліз на голову. Це що? Бачите, ну, трошки успокоївся.
Бачите? Батька може велика боїться. Джек, пішли. Джек. Джек. Джек.
Это откорм Джеку. Джек, Джек, иди сюда. Ось тобі это. Кормлю мясо. Мясо ти будеш? Будеш мясо, ні? Що, залізеш? Ну, лізь сюди. Лізь, лізь сюди, лізь по м'ясу. Ну. Вже траву молотило. Вкуснятина колись. І прячемося, запрячемося.
Дивися. Дивися в кадр. Давай. Все.
Дай мені. Дай. Ти ж п'єш. Дай сюди.